Вітаю, накама, і з вами Мака. Ми продовжуємо відкриття стартерів Riftbound, та сьогодні в нас Лі Сін. Всередині чекає ось такий от deck box. Маленька інструкція з описом правил гри цієї деки, а також можливих покращень. Такий самий playmat, як ви бачите у цьому відео, стартова дека та бустер. Зелено-помаранчева легенда Лі Сін Blind Monk. Ми можемо заекзостити одну руну та нашу легенду та дати баф дружньому юніту. Рун дека, яка містить шість зелених та шість помаранчевих рун. вісім токен карток рекрутів та бафів. Одна копія чемпіонського юніту Лі Сін Centered. Він має Accelerate, якщо ми заекзостимо та заресайклимо одну руну, а бафнуті юніти на його батлфілді мають додаткові плюс дві одиниці сили. Одна копія чемпіонського юніту Удір. Ми можемо витратити його баф та вибрати один з чотирьох ефектів. Нанести дві шкоди юніту на батлфілді, застаніти юніта на батлфілді, активувати Удіра або дати йому ganking до кінця цього ходу. Одна копія рарного гіра Міс Фол. Коли ми бафуємо дружній юніт, ми можемо доплатити одну помаранчеву руну та заекзостити цей гір, щоб активувати наш юніт. Дві копії спела Charm, який дозволяє нам рухати ворожі юніти. Три копії спела Challenge. Ми обираємо дружній та ворожий юніт. Вони б'ються між собою. Дві копії спела Stand United. Він бафує дружній юніт, а бафи додають додатково плюс один сили цього ходу. Також його можна розіграти схованим. Три копії Stalwart Poro. Він має shield, тобто плюс один до сили, коли захищається. Три копії юніта Піт Руки. Коли ми розіграємо його, ми бафаємо дружній юніт. Три копії юніта Wielder of Water. Коли він атакуючи захищається наодинці, він має додаткові дві сили. Три копії юніта First Mate. Коли розіграємо цю картку, активуємо інший дружній юніт. Дві копії юніта Пака Каб. Ми можемо розіграти його схованим. Дві копії юніта Bilgewater Bully. Коли цей юніт бафнутий, він має ganking, тобто може переміщатись між батлфілдами. Дві копії юніта Stormclaw Ursine. Він має танк, а також коли ми розіграємо його, ченнелем одну руну. Три копії юніта Wildclaw Shaman. Коли ми розіграємо цю картку, ми можемо витратити баф, щоб бафнути його та зробити його активним.
А ось і battlefield и прямо посеред деки. Перший battlefield – це Monastery of Hirana. Під час підкорення витрачаємо баф та дроваємо картку. Другий – це Targon's Peak. Коли підкорюємо тут, наприкінці хода активуємо дві руни. Третій Battlefield Grove of the God Willow. Коли ми утримуємо цей Battlefield, дроваємо одну картку. Три копії юніта Wizened Elder. Коли він бафнутий, він отримує додаткову одиницю сили. Дві копії Mountain Drake на десять одиниць сили. Три копії спела Discipline. Дайте юніту плюс два до кінця ходу та задровайте одну картку. Та одна копія Гіра Mask of Foresight. Коли дружній юніт захищається або атакує наодинці, дайте йому плюс один сили. Ось так виглядає повний декліст цього стартеру. Але, як і будь-який стартер, його треба покращувати. Тож я понишпорив інтернетом та знайшов вам кращий варіант. Ось так вже якось цікавіше. Поміняли обраного чемпіона, один з батлграундів та, звісно, додали сюди купу рідкісних карток. Доведеться таки витратити зароблені кров'ю та потом грошенята, але це сильно покращить потенціал нашої деки. Ось такий стартер маємо сьогодні. Як на мене, дуже прикольна дека. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю ваші думки. Також не забувайте про вподобайки та підписку на цей канал. А наразі найтерплячіші зможуть подивитися, як ми лопаємо бустери з цього стартеру. Battlefield на Ворі Fighting Pit, фойловий Flurry of Blades, рарний Shakedown, а також картка легенди Teemo Swift Scout. Ось і все на сьогодні. Па-па!